Так, усім привіт. Як завжди, граємо Козаки три, випадає нам Англія. Англія і Венеція. Дві нації, які зазвичай грають чотири стайні, там швидко, ну, типу, там хороша підкова дешева. Що в Англії, що в Венеції. Ну, я б сказав, що в Венеції навіть трішки краще, бо там за залізо взагалі золото практично не коштує. А з Англією трішки менше вугілля. Всього лиш. Але все рівно це дуже сильно відіграє роль. Так. Виходимо в швидкий ринок. Робимо розвідку. Хоч якусь. Так, ми перші в ринку. Є. Є в нас чотири золотих шахти. Та ти що? Неможливо. Неможливо. З самого початку, ох, блін. А союзник щось дивне робить, ну добре. Добре, нічого. Пораємося. Вісім селянинів всього лиш, де дев'ять. Одного треба сюди дати. Так. Ну і все. Золото у нас зайняте. Будуємо військові будівлі. Довго? Чому так довго? Так, мушкетери, піка. Типу. Окей. Щось комбінує мій союзник. Сюди. Ось так. Робимо розвідку. М, ліс, ліс, ліс. Де ж тут ліс хороший? Може тут? Ризикнем. Ну, в принципі, непоганий. В принципі, піде.
В принципі, може бути. Так, розвідка ніби. Наш союзник взагалі нормально грає. Заходить так вглиб карти. Так, перша стайня. Залізо вугілля. Давай, друга стайня. Є. І ось так. Синій вже парканчики закладає, та ти що? Ну і що ти мутиш? Давайте дипломатичний поставимо. Не розумію, вугілля в мене. Ага. Що це таке? Три селянина. Тут два. Знову все то саме. Невиносимо. Не хочуть заходити селяни в шахти і нічого ти з тим не зробиш. Так. І ще одне вугілля.
Збираємося сюди. М-м-м. Третя стайня. Парканчики з цієї сторони будемо ставити, щоб, щоб тільки на пагорб він йшов. Ну, противник йшов. Щоб навіть думки у нього не було сюди зайти. Так, так, так. Ну, в принципі, все добре, у нас шахти прокачані. Ну, то, що я пізнувато їх прокачав, звісно, але. Ну. Чекаємо на підкову. Союзник розвивається теж доволі непогано. Пізно займає заліза, підкови в нього не буде, але у нього буде чотириста рундів. Так. Що у нас тут підкова підходить? шість сімсот. Є підкова. Будиночки вже би пора. Четверте стайня буде пізнувато. У нас погано було з золотом. Четверта стайня.
Так. І чекаємо на друге ардепо. І друге ардепо вже би мало бути, але у нас немає. Камінь. Дуже багато рундів. Так є. Тут що стільки січки, ти? Чоловіче, ти що, здурів? А він не здурів, він буде рейдити. Але не знаю, що він тут нарейдить. У мене точно нічого. Що рейдити союзника. Ладно, прокачуємося. Невже тут фортеця? Ні, тут не фортеця. І тут ніби не фортеця, чи можливо, тут щось не видно добре. Ладно, добре. Так, ми прокачуємося. Е-е, поки що у нас все добре. Я все-таки візьму ці ще прокачки. Тут все. Блін, захопив націю? Та ти шо? Ні, Венеція. Фух, добре, що Венеція. Фіолетовий віддав просто так. Як?
Не розумію. Тільки не кажи, що там фортеця і він захопив націю. Так, ще одну цей. Все, добираємо останні прокачки і пішли атакувати. Тут немає нічого, тут зараз тільки буде швидка атака. Надіюсь, впорається синій з цією атакою, але щось дуже сумнівно. Так як він з рейдом не впорався, то всяке може бути. Раз, підходимо. Синій. Не кажи, що ти злишся. Почекай. У мене все запущено, бо щось так мало. Та ніби запущено. Я би прокачав пару шахт. Звісно, це вже давно треба було зробити, я розумію. Так. О, ти будеш стріляти туди. Дивіться, сам любе рейдити.
Ох, каса століття, та ти що, серйозно, бе... Він головне тут то рейдер, але сам нічого не цей. Не ставив на охорону. Жорстко. То по фіолетовому нема фіолетового. Зеле... Ого, ого, синій, тільки не здавайся, братан. Я тобі поможу, це сто відсотків, тільки не здавайся. Я тебе прошу. Ох ти, що нам віддають. Дуже багато всього. Здається, фіолетовий нашу. Блін, ти так підставив свого союзника, фіолетовий. Ти собі просто не представляєш, як ти підставив свого союзника. На жаль. І де ти є? І тут ми будемо робити ось це. Не маю вуд. Так. Золота взагалі не вистачає.
Ну що, нападає? Два швидкостріла, все у нас добре. Не знаю, як синій злився від зеленого, в нього взагалі ні парканчика, ні нічого, типу. Не факт, що у нього там взагалі. Навіть золото у нього не качнуто, або він. Так. Бондер Дніпр. А. Ну подивимося. Чи качне Бондер Дніпр. Та ні, в нього хороші прокачки. А подивіться, який ліміт був синього. Як? Я не замітив, як Бонд, е, той, Бондер Дніпр ти його виніс, чесно. Ну непогано, ну непогано. СССР! Ми винесли <laughs> хлопака з СССР. Ой, боже, боже. Поназивається ж. Е, синій, я вже грав з ним сьогодні катки, він не бере прокачок. Він, типу, так на початку він багато має ліміту, там чотириста рундів, там е, цей. Е, ніби є драгуни, але він не бере прокачок. От один швидкостріл за цей весь час. Не знаю. Ну, а фіолетовий це жесть. <laughs> Зарейдер, зарейдив синього, а сам ніякої охорони не ставить. Рівень. Якось так, ну, була така катка. Не аж так, щоб аж така сильна, так як е, цей Микита хоче побачити завжди проти когось сильнішого. Ну, поки що яка є. Зранку от такі-то противники попадаються. Я, до речі, сьогодні дві катки і програв, але, ну, слабкі союзники, нічого не зробиш. Тут хоча б союзник трохи протримався. Так, ну, одним словом, катка, як на мене, вийшла така собі може бути. Надіюсь, вам сподобається. Гарного перегляду і до зустрічі. Бувайте. Пока-пока.